Що відбувалось в Ірпені в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, коли місто було під російською окупацією?
двадцять четверте лютого це було день, коли літали літаки, ракети, і поблизу тери-, поблизу університету навіть було збито декілька ракет. А безпосередньо в університеті дуже круто повезло, тому що студенти були на, е, були на дистанційці. Це був ковідний період, і по факту ковідний період спас багато життів. Е, тому що в університет приїхали тільки магістри на вручення дипломів, які мали вручатися двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І на той час ті викладачі-студенти, які залишилися в університеті, вони переховувалися саме в цьому приміщенні, де ми знаходимося, в кафе Академії. А перші артилерійські прильоти були зафіксовані третього березня. Е, перший приліт був от в спортзалі, де ми знаходимося, мінометний, е, п-, мінометний постріл і танкові прямі влучання, які прийшлися в спортзал, у актову залу, а, і били прямою наводкою.
З прямою наводкою били?
А, там можна навіть поспостерігати, як, яка, ну, який масштаб руйнування було. Е, в цей період, ем, ті викладачі і студенти, які знаходилися, вони ще переховувалися в університеті. І, е, ну, на той час мене в університеті не було, я б- працював в Міністерстві фінансів, я просто проживав в Ірпені. Е, і на той час, е, люди масово виїжджали. Е, всі вулиці були просто забиті автомобілями, і швидше за все, е, тому і студенти, викладачі масово, ну, просто від великої кількості не могли виїхати з Ірпеня. І коли, а, вже побачили, що критична ситуація, це було десь сьоме-восьме березня, е, знайшли можливість для того, щоб вивезти тих студентів, тих викладачів, які залишилися в університеті. Шукали любими способами соляру, тому що у нас є наші два автобуси, а, і просто не було палива, шукали любими способами, а, переводили через, е, е, через Ірпінь, а, в пляшках, в каністрах, заправили автобуси, машини і, е, вивезли, е, викладачів і студентів. Та частина викладачів, яка залишилася в університеті, е, вже за їхніми, за їхньою інформацією, е, е, п-, наступні такі сильні прильоти, це було двадцять четверте — двадцять п'яте березня. Це вже були досить потужні прильоти. Е, в Вилці третє березня і двадцять четверте березня е, в середньому в день на території, е, ось Ірпіня, е, на території університету і прилеглих територій було до вісімдесяти прильотів. Е, і це кожного ранку.